А давно оці продаєте квіточки такі?
Два дня.
Напередодні поминальних днів у Дніпрі продають штучні квіти. Суспільне зафіксувало стихійні ринки біля Озерки та в одному зі спальних районів міста. Нагадаємо, заборона на торгівлю пластиковою атрибутикою діє у Дніпрі від дві тисячі сімнадцятого року. Побачивши камеру, продавці поспіхом ховають свій товар. Тетяна торгує штучними квітами на Березинці. Розповідає, попит великий.
Ну, покупают, да, покупают. Почему запрещают? Почему не запрещают вот, вот эти вот магазины большие, где венки действительно такие шикарные, дорогие? Там не запрещают? А здесь что?
вісімдесятисемирічна Олена продає пластикові квіти на стихійному ринку у центрі міста. Править по тридцять гривень за штуку. Каже, квіти у неї залишились з минулого року.
Все кругом продают, несут люди, а, а, а хоронят солдат, то же самое, такие же не цветы, это, все такими цветами, венками.
Да, такие же цветы, ладно.
А у меня были, думаю, возьму, что же это такое, на лекарства не хватает.
Лариса купує штучні квіти на поминальні дні. До продажу, каже, ставиться нормально, бо не може дозволити собі інші.
Пойдите вон, посмотрите, почем шестьдесят, шестьдесят гривен одна розочка. Могу я купить на свои две с половиной? Могу? Нет.
Світлана та Іван прибирають на цвинтарі напередодні поминальних днів. Розповідають, вони проти штучних квітів, а на могилі висадили живі рослини.
Штучні квіти зачем? Они валяются потом по десять лет, эти пластиковые цветы, никому не нужные.
Все равно на кладбище приходят, грубо говоря, один раз в год.
Посадіть, будь ласка, живі квіти на могилах, і вони будуть цвісти і буйствувати, а це нікому не потрібно.
Пластикові квіти виробляють з токсичних полімерів, розповідає еколог Олександр Гречка. Нагріваючись на сонці, вони виділяють канцерогенні речовини. Їхня переробка є складною та небезпечною.
Воно потроху розлагається і осипається. Мікропластик, мікропластик, який потім попадає в почву, в воду, і ми його або потім п'ємо, або ще щось. І це дуже, на жаль, небезпечно для нашого здоров'я.
Міськрада провела низку рейдів, щоб виявити порушників, розповідає заступник директора департаменту торгівлі та реклами Олександр Малишко. Протягом поточного року склали сім протоколів.
Бачимо тенденцію на зниження показнику. При проведенні рейдів інспектора виписують протоколи про адміністративне правопорушення. Ці протоколи направляються на розгляд адміністративної комісії.
За продаж пластикових квітів передбачений штраф понад триста гривень, каже Олександр Малишко. Для підприємців або за повторне правопорушення штраф вищий – до тисячі семисот гривень. Андрій Незнаєнко, Каміла Полосенко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.